Сьогодні розмова про коси та арани. Як їх в'язати? Є декілька способів перехрещування петель. Класичний, стандартний, той, який ми бачимо в книгах, який зустрічається завжди, без усіляких хитрощів, такий. У нас повинно бути перехрещення наліво. Три петлі я знімаю на спицю, три пров'язую. Я не користуюся додатковими спицями зараз, адже коси невеликі, не широкі, можна зробити все без них. Заводжу спицю ось таким чином в три петлі, які ми будемо перехрещувати наліво. Витягую спицю з усіх шести, три в мене залишилися, а в ці три я просовую спицю, не напружуючи руки, це головне. Пров'язую далі знов три лицьові петлі. Це перехрещення наліво. Далі в нас перехрещення буде направо. Я навмисно взяла такий візерунок, щоб ми розібрали всі варіанти. Направо заводжу спицю в три петлі, знімаю всі 6, перекидаю спицю, підхоплюю перші три петельки, повертаю зняті з правої спиці, пров'язую лицьовими. Це класичний звичайний спосіб, так як ми звикли. Далі є ще один варіант, який буде давати більш пухнасту, більш таку пухку, широку косу. Давайте подивимося, чим вони відрізняються. Це було прив'язано класичним способом, це той, який ми будемо розбирати. Тут коси, наче вужчі, вони щільніші, тут менше вільної ниточки на перехрещення, а тут коса виглядає пухнастою за рахунок того, що ми перехрещування робили вільно. Яким же ж чином? Другий спосіб перехрещування. Три петлі нам потрібно перехрестити направо. Три петлі ми знімаємо. На виворітній стороні ниточку пропускаємо досить вільно, пров'язуємо три петельки, які залишились від коси. Далі перезнімаємо три непров'язані початкові петлі. Таким чином.
Далі що ми робимо? Робимо накид, пров'язуємо 3 петлі коси. У виворітньому рядочку цей накид ми просто збросимо зі спиці. Це перехрещення таким способом управо. Давайте перехрестимо вліво. Як же ж буде виглядати перехрещення вліво? Ми знімаємо 3 петлі, ниточку робочу вільно пропускаємо перед роботою. Ось таким чином, не затягуючи вільно, прямо перед роботою. Далі пров'язуємо 3 лицеві петлі, заходимо ззаду, знімаємо ті 3 петлі, які ми не пров'язували. Я заводжу спицю в ці 3 петлі ззаду, ось таким чином. Далі, не напружуючи ручки, витягую праву спицю, підхоплюю пров'язані петлі, заводжу нитку назад, знов роблю накид та пров'язую 3 лицьові. Тепер давайте розглянемо, що ми робимо з цими накидами у виворітньому рядочку. Я підходжу, пров'язала 3 виворітніх, бачу свій накид, скидую його зі спиці та продовжую в'язати. Для чого ми його робимо? Для того, щоб було вільний кусочок, вільна нитка. Тут так само ми все робимо, щоб не стягувалось полотно. Дивіться, ось наш накид, я його скинула та продовжую в'язати. Відмінність не дуже велика, але вона є. В'яжемо далі, у нас на черзі дві разом з нахилом вліво. Робимо накид за узором, за візерунком, пров'язуємо дві разом з нахилом вліво та лицьовими до кінця рядочку. Наступне пров'язування разом з нахилом вправо. Як ми це будемо робити? 1, 2, 3, 4 петлі пров'язуємо. Далі, оскільки я в'яжу класичним способом, я нічого не перевертаю, пров'язую дві разом, роблю накид.
Таким чином в'яжемо за схемою. Давайте ще раз. Права стіночка повинна бути поза спицею, ми її перевертаємо ось таким чином, тоді пров'язуємо дві разом. Нахил вліво. Все інше за малюнком. Перехрещення петель ми з вами розібрали на початку відео. Робіть його так, як того вимагає ваша пряжа.